Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Я, пане Степане, читаю ваші дописи у соціальних мережах, у телеграм-каналі. Я розумію, що ви аналізуєте все те, що лунає зараз із уст Дональда Трампа, Джей Ді Венса, Волца. Якось вони так всі єдині в тому, що вони кажуть. Але як розцінити заяви про Зеленського як диктатора, про оце нав'язування проведення швидких виборів, очевидно, на російських умовах, про те, що Трамп може прийняти і російського кандидата на посаді президента? Про що це все?
Мені здається, все набагато складніше, і ми не хочемо подивитися під воду, де, власне, знаходиться основна частина того айсберга, який сьогодні є Америкою. Ну, перше, це те, що Трамп вважає Зеленського причетним до двох імпічментів, які були проведені проти нього в Конгресі. Друге, він вважає його одним із ключових і найближчих партнерів Байдена, якого він ненавидить і кожен раз намагається поставити як людину, яка була найгіршим лідером Сполучених Штатів Америки. І третє, Трампу потрібні дійсно швидкі рішення, оскільки можливості формувати політику на тривалий період часу і розгорнути геополітичну лінію Сполучених Штатів Америки для їх перезаснування і добитися того, я не перебільшую зараз, розуміючи, що це мало хто повірить, але це виглядає досить доказово вже обратися на третій термін. Фактично, мова йде вже не про одноразові його якби напівжарти і спроби навіть деяких його власне васалів у Конгресі подати законопроект відповідний про зміну 22-ї поправки. Трампу потрібні надзвичайно голосне шоу. Він має показати, що він не просто обраний американцем, він обраний і прийнятий світом, він лідер світу. Для цього потрібно зробити щось таке немислиме, яке би вразило. Єдина можливість – це не Газа і Ізраїль. Все там просто і зрозуміло. Це локальний конфлікт з малою терористичною організацією, яка, в принципі, могла бути повністю знищена Ізраїль, якби йому не зв'язували руки. Війна ядерної Росії з Україною, і тут Трамп веде досить складну і незрозумілу гру. З одного боку, він намагається всіляко задобрити Росію і показати, що він допоможе Путіну підписати мирну угоду. З другого боку, розуміє, що Україна як жертва так просто не здасться, і потрібно говорити про багато речей, про які він навіть не хоче згадувати, що Росія агресор у новій черговій заяві G7 він бореться зараз проти того, щоб не було згадки про агресію і про війну, говорилося про воєнний конфлікт. А він намагається уникнути тем про репарації, компенсації, про відповідальність воєнних злочинців, про багато чого. Але це можна зробити, якщо діяти дуже швидко. Він розуміє, що в нього є обмежений ресурс часу. Тому він зосередився на Зеленському для того, щоб зламати цю історію спочатку з рідкоземельними металами і матеріалами, так, і він заставив Зеленського підписати однозначно кабальну колоніальну угоду, і Зеленський не пішов на це, боячись колосального шквалу атаки на нього з боку громадянського суспільства, коли ця угода би була якимось чином оприлюднена. А з другого боку, він намагається зараз, власне, відсторонити Зеленського від влади. Питання не в російському чи не російському кандидатові, питання в іншому. Питання в тому, що Зеленський перестав бути людиною, яку може довіряти Трамп. І він кожному буквально акценті відносин показує, що Зеленський не виправдовує його довіри. Приїхав Стів Бессет, міністр фінансів, який, між іншим, заявляв, що готовий ввести важкі санкції проти Росії. Він говорить, що Зеленський спав, не прийняв його, грубо з ним поводився, хоча Зеленський є маса з світлин, де він зустрічається, підтримує під руку, веде, да, і є такі дуже близькі, якби, ну, такі відносини.
Ось буквально.
Зеленський всіляко демонструє не просто лояльність, але й глибоку повагу. А він говорить про Зеленського як про диктатора, який не проводить вибори, і тут же Ілон Маск в соцмережі це тиражує. Справа в тому, що невідомо, хто більше керує зараз Америкою, Ілон Маск чи Дональд Трамп. І Трамп не відкидає вплив Ілона Маска на формування внутрішньої політики. В чому проблема? Проблема в тому, що Трамп обирався в складній історії, надзвичайно. Проти нього були порушені справи, він, в принципі, є засудженим злочинцем.
Це образа, так?
Ні, це питання в тому, що Трамп переніс колосальні внутрішні страждання, боротьбу, він виступав на тисячах мітингів, в нього стріляли, а Зеленський не обирається. Не дивлячись, війна, зрозуміло, воєнний стан, Путін обрався, інші. І Трамп виходить з дуже простих речей, що раз це демократія, то треба вирішувати питання демократично. І він говорить, Зеленського було 3 роки не тільки для переговорів з Путіним, а для вирішення питання. Ми не маємо рішення Конституційного суду з цього приводу, ми не маємо рішення ЦВК, Ми не маємо взагалі якоїсь об'єднаної політико-правової позиції, яка би підтримувала легітимність Зеленського. І останнє, Трамп вважає, що якщо навіть Зеленський погодиться на щось, так, то підпише якісь документи, то вони можуть бути в майбутньому визнані новим президентом, Конституційним судом, Верховним судом, ким завгодно, такими, що підписані власне лідером, президентом, державним діячем, який не має на це компетенції. Тому ми маємо перед нами картину надзвичайно жахливу і небезпечну. Трамп призначив вибори Україні, і це треба приймати як даність. Трамп призначив вибори Україні.
А якщо ми виберемо знову Зеленського?
От, і він вважає, що Зеленський не може бути обраний. Він називає, що у нього 4% рейтингу. Сьогодні «Українська правда» вийшла з цікавою статтею. Я, ну, якби декілька разів прочитав, можу зрозуміти її логіку. В принципі, Зеленський сказав, що у нього 57% рейтинг. Ми не будемо аналізувати, як працюють соцслужби, але «Українська правда» говорить, що реальний рейтинг 16-23% може бути, і рейтинг типу лише на пару відсотків вищий у Залужного, нижчий там у Буданова і інших. Але ми не знаємо реально, що відбувається в суспільстві, тому що будь-які соціологічні заміри не дають нам жодної відповіді. Отже, Трамп таким чином натякає, що Зеленський має піти з влади і має бути замінений. Чи виникає загроза для України? Я думаю, що ніякої. Ми стали досить переконливою сильною нацією. Ми пережили не один Майдан і перемогли на Майданах. В Україні виникло пасіонарне суспільство. Це такий, знаєте, вже загартований корпус виборців. Ніякий проросійський навіть з натяком не пройде і навіть не буде зареєстрований. Я впевнений в цьому. Питання в іншому. Сьогодні, здається, ЦВК оприлюднила постанову, яку проводить інвентаризацію виборчої комісії, має завершити до 5 лютого. Тобто виборчий процес запущений поза будь-якими, так би мовити, позиціями. Ми не знаємо, як це відбувається. Їх два може бути. Тобто виборчий процес на старих правилах, так, тобто виборчі дільниці, урни, підкуп виборців і виборчих комісій, впливи, тиски на них. А може відбутися за новими цифровими стандартами і залучивши відповідні компанії для створення, ну, скажімо, чат-ботів, там, верифікації цього всього і так далі, західних, ми можемо забезпечити високий рівень як власне визначення, ідентифікації виборців, де б вони не були українців, і з другого боку, верифікації результатів разом з ЦВК. Тому питання в тому, як швидко цей процес буде рухатися. Трамп наполягає на прискоренні. Це такий екстремальний буде старт. І я бачу зараз, сьогодні, по крайній мірі, я читав американську пресу, що оточення Трампа готово поволі відступати, заявляючи про те, що вони вже готові підписати в редакції іншій угоду про рідкоземельні матеріали, і Кіт Келлог, напевно, з цього приводу буде говорити. І останнє, Кіт Келлог не є переговірником.
Це просто формальна людина, яка лише засвідчує, що він веде має якусь місію, роль. Реальний переговірник – це Віткофф, да, зрозуміло, це зрозуміло Волц, Венс, але все одно Віткофф. Віткофф – це головна людина. І поки Віткофф не прийде в Україну, говорити, що ми зможемо рухатись в цьому напрямку, дуже складно. Президента мало варіантів. Йому треба прийняти зараз надзвичайно складне рішення. Я навіть не можу сказати, наскільки йому складно і як мені його жаль, тому що це рішення не буде пов'язано з тим, що він зможе втримати ситуацію, яка є.
Це рішення про те, що відмовитися від президентства і балотування.
А це був би, можливо, варіант найкращий, мало того, визначивши правонаступника, ставши на його сторону, не як там якогось васала, знаєте, а як людина, яка дійсно дбає про державу. Або піти на такий більш інноваційний крок і оголосити про готовність до виборів перехідного президента до завершення війни. І почати з цього приводу термінові переговори з Трампом, сказати, да, я згоден, ми йдемо на це, я готовий діяти, давайте спільно і відновити з ним, так би мовити, стосунки. Трамп може на це піти, він зацікавлений в тому, щоб Україна почала рухатись в тому напрямку, як він бачить розвиток подій.
Степан Богданович, яка тут, наскільки серйозна, верніше, тут загроза того, що в цей процес буде намагатися втрутитися Росія, буде намагатися інтегрувати зараз в цей передвиборчий процес не просто свої наративи, свої, можливо, навіть політичні сили, а свою пропаганду, але й, власне, людину, на яку вона робила також ставку?
Я думаю, що жодних шансів на це в Росії немає. По-перше, монтувати таку людину практично неможливо. Ми всіх знаємо і зрозуміло, що б ми не говорили, зараз ставка робиться на Залужного. І це єдина людина, яка може, що називається, з коліс прийти і керувати державою, стратег з ідеологією, освічений, добре вмонтований в розуміння системи управління державою, як би там не критикували за будь-які окремі там події, він той, хто практично 2 роки воював і добився немалих успіхів. Навіть якщо це буде інший, то ми все одно говоримо, що це буде воєнний. Україна не може брати цивільну людину на цю посаду, і ми ніколи його не беремо. Не прийде цивільний політик. Із проросійського табору таких немає. Друге, що стосується інформаційного впливу, пропагандистського, можливості, так би мовити, впливати на наші мізки. Подивіться, до цього часу Росія практично не добилася. Вона купує там для спалення авто, для вибухівки, наймає там якихось коригувальників, дівчат, наймає через Telegram, але вона не може провести системну і сильну політику опозиції до української влади. Жодного разу не вдалося. ОПЗЖ просто прибита, як муха мухобойкою, і сховалася, голосує за все, що їй скажуть. Мало того, я думаю, що цю партію все одно розпустять, вона не буде існувати до виборів. І, ну,
Ну, я дуже сподіваюся, що ми стали свідомі і, ну, ніхто не зможе.
так, я хочу сказати, так, але тут є ще дуже важливий момент, це Європа. Я думаю, що у президента є варіант зараз розвернутися, серйозно діяти разом з Європою. Я дивуюся, що не запросили в Париж, що президент не вимагає надзвичайного саміту Європейського Союзу щодо, власне, ідеї завершення самої війни, яка вже сьогодні була в Ріяді певною мірою озвучена, де немає відновлення територіальної цілісності, ну і так далі, де немає того, що ми можемо залишитися повноцінною державою.
Ми зараз поговоримо про той план, який французько-британський, який лідери повезуть, зокрема, і до Трампа, але десь підсумовуючи вище згадане. Скажіть, Степан Богданович, на якому моменті або ми прорахувалися, або зачарувалися Трампом і, можливо, очікували іншого швидкого завершення війни? Ну, в який момент все зламалось? Чому все пішло не так?
Не в Трампі справа. Трамп, обраний президентським, власне, лідером Америки, американськими виборцями, і ми розуміли, що це відбудеться. Ми планували, ми говорили про це. Якщо ви читаєте мій телеграм-канал, я про це писав багато разів і оцінював перспективи можливого союзництва Трампа з Росією, при яких умовах. Проблема в нас. По-перше, проблема в непродуманій стратегії війни самої як такої. Натомість, щоб зосередитися на самій війні, да, тобто створити внутрішній потенціал, власний потенціал, не план Б, а план власний А, да, розвивати воєнну економіку в сучасних умовах, залучивши до цього українське суспільство, створювати не тільки заводи, але й давним-давно необхідні типи озброєнь, які могли використовувати самостійно. Ми зайнялися тим, що потратили 1,5 року на глобальний саміт миру, який провалився з тріском. Ми постійно грали оці великі шоу, да, намагаючись натиснути на Путіна, показати грандіозність якихось таких, ну, я би сказав, серйозних шоу-постановок. Потім був план перемоги. В ньому в пункті третьому був закладений якраз варіант продажу рідкоземельних матеріалів в Америці, продуманий хід. Потім був план стійкості і багато чого інше. Натомість, щоб займатися стратегуванням війни, те, що робив Черчилль. І це наша проблема, це проблема внутрішня. Ми недооцінили противника, ми Другий момент, це програшний момент, те, що ми зробили ставку виключно на союзників, що за нас війну виграє Америка, виграє Європа, що нам дадуть зброї і багато грошей. І ми посадили сьогодні на голку український бюджет, українську армію. І сьогодні Le Monde друкувала статтю, що якщо нам Америка не допоможе, нам раптом стане сили на 6 місяців. Нам казали за 3 дні, але ми вистояли до цього часу. Я думаю, що третя проблема – це проблема персональна президента Зеленського. На жаль, я його люблю, я його дуже добре знаю. Ми з ним спілкувалися багато разів в минулому, але він дійсно був глобальним лідером. Йому здалося, що це він об'єднав величезну коаліцію світу проти Росії. Реально це зробив Байден. Байден стояв за нього за спиною. Це був такий, знаєте, архангел з мечем, який, попри все, як би там не було складно, теж були конфлікти персональні з Байденом. Президент Зеленський досить різко іноді висловлювався. Згадайте на саміт Вільнюсі, коли їхав. Але Байден це терпів задля українців, задля України. І Байден стояв за спиною українців, тому ми вдало вели більшу частину цієї війни, поки не був вирізаний оцей мозок, да, управління війною, Генеральний штаб на чолі з Залужним. Я думаю, що в цьому проблема, коли не стало Байдена, президент залишився єдиним голосом України. Він не зміг об'єднати націю, суспільство, зробити позицію свою національною, а національну позицію своєю. Тобто не був створений такий воєнно-політичний кабінет з опозиціонерів, зі всіх, хто хотів би боротися з Росією, хто хотів би давати поради. Не були залучені нові люди, залишилися ті самі 5-6 менеджерів, які невідомо де, хто вони і чим вони займаються, які вони приймають рішення. Ми бачимо, скільки помилок за останній час зроблено, особливо в різких заявах і в цьому конфлікті особистому. Це особиста війна зараз Трампа з Зеленським зроблено в цьому конфлікті. Я думаю, що якраз тут є проблеми. Не варто копатися в тому, що за межами України є відповіді на наші невдачі. Відповіді на наші невдачі тут. І коли президент говорить, що давайте перевіримо рейтинги там всіх, да, західних лідерів, британця і Ердогана і інших, то я думаю, що в цьому є квінтесенція проблеми, про яку ми з вами зараз говоримо.
Ну, да. Степан Богданович, ну але ми ще розраховуємо, звісно, на європейців. І Макрон збирав лідерів різних країн, ну, два тури це відбувалося. Ну і Стармер на наступному тижні їде у Вашингтон, везе англо-французький план розгортання в Україні близько 30 тисяч європейських військових для підтримання режиму припинення вогню. За Телеграф пише, Стармер закликатиме Трампа тримати американські винищувачі і ракети в готовності у Східній Європі, аби відповісти потужною силою, якщо Росія порушить умови перемир'я. Водночас буквально зараз Sky News пише про те, що вони не виконуватимуть функції миротворців. Ці європейські військові в Україні будуть розгорнуті, можуть бути розгорнуті у великих містах, портах і на атомних електростанціях. Тобто, в якому вигляді, як сприймати цей план, чи може це бути для нас, ну, скажімо, такою панацеєю?
Ми тривалий час критикували ідею миротворчого контингенту по лінію розмежування чи лінії припинення вогню, зважаючи, що це лише буде фактично 38-ю паралеллю, яка, ну, закріпить статус-кво Росії на території України. І тому цей план не просто більш вдалий, це хороший план. Ми про це давно говорили, це такий, ми у вас з вами вели дискусію про створення таких зон безпеки в Україні, пам'ятаєте? Саме мова йде про такі локальні зони безпеки. 30 тисяч – це ніщо, це мало, але вони будуть своєю технікою, з ППО, з можливості підтримки саме американських F-35, які будуть на румунських і польських базах. Правда, є проблема. Пам'ятаєте, що Трамп заявив про можливість виведення 20 тисяч російських військ саме з Східної Європи, перш за все з Польщі. Я думаю, що з цього приводу поляки зараз ведуть переговори, щоб цього не сталося. Потім Венс заявив у Мюнхені про те, що не треба Гегсет заявив в Мюнхені, що не треба очікувати, що ми тут будемо тривало розташовувати американські збройні сили. І сьогодні Венс змушений був сказати, що ми не втрачаємо альянсів з Європейським Союзом, будемо дивитися, як будуть ці альянси розвиватися. Тому мова веде про те, що є велике переживання, що Америка може піти з Європи. Америка – це тактична ядерна зброя, бомби, які знаходяться на території 6 країн Європейського Союзу. Це ракети системи ПРО «Айджис» в Румунії, протиракетна система в Польщі, нещодавно закінчили.
Ну да, це ж не тільки фізично солдат американський.
Да, але це системи прив'язані до супутників, до величезного флоту супутникового. Це величезна кількість ескадрилій. Нещодавно на території Британії приземлилися на постійній дислокації два Б-52 з ядерною зброєю і таке інше. Тобто зрозуміло, що сьогодні Європа без Америки беззахисна і, маючи навіть 90 тисяч своїх збройних сил, вона не здатна захистити себе. І дійсно Україна виступає в якості щита, вона дала час Європі. І те, що заявила, розкривши таємницю міністр закордонних справ Аня Бербок про те, що Європа готує план на 700 мільярдів євро на оборонні витрати, розуміючи, що сюди входить і Україна, і Європейський Союз, говорить про те, що європейці до цього готуються. У США їде Макрон з Стармером. Вони вдвох їдуть. Макрон їде з політичною метою. Після двох самітів він вже приблизно сказав, як буде діяти, хоча в цьому плані немає відновлення територіальної цілісності, але там говориться про безпекові гарантії тощо. А Стармер дійсно везе цей план такого миротворчого захисту ключових, найбільш важливих Локації в Україні, в тому числі не тільки портів атомних станцій, але й аеропортів. Вони хочуть відновити, можливо, до кінця цього року вже навіть польоти цивільної авіації під захистом західних, так би мовити, систем ППО і західної політики. Зараз для українців ключовий момент є Європа.
Але це все після того, як буде підписана якась мирна угода, правильно, Степан Богданович?
А я думаю, що нам треба готуватися до гібридних рішень. Не обов'язково може бути підписана мирна угода. І я не думаю, що будь-який президент прийде і буде поспішати підписувати мирну угоду з Росією. Ми будемо вести складну і тяжку дискусію. Наскільки мені відомо, в Ріяді за пропозицією Лаврова американці обговорили питання про взаємне припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Українці наносять дошкульні удари по нафтогазовій і не тільки інфраструктурі Росії. Це бентежить сьогодні Росію, бо кількість безпілотної авіації, флоту в Україні збільшується і вони стають все більше точними. Але весь цей флот, вся ця система прив'язана до американської супутникової навігації. І тому, коли зараз ми будемо продовжувати входити в клінч з Трампом, якщо нам відключить Starlink, відключить нам супутникову систему навігації, відключить нам можливості навіть отримати ту зброю, яка вже запрограмована.
Розвідання.
Я можу сказати, що це приблизно біля 7 мільярдів ще доларів на зброю не поставлено, на заводах ще виготовляється. Нам це нанесе, звичайно, надзвичайну шкоду. Тому президента зараз неймовірно складний період прийняти внутрішнє особисте найскладніше рішення, яке буває тільки один раз в житті.
Спасибі вам величезне за вашу аналітику, за ваші коментарі. Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО у 2008-2011 роках. Дякую вам дуже.
Щасти вам.